Чи замислювалися ви коли-небудь про те, що дорожче за свободу?
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, Ер Ен Бе О, Кабінет міністрів України. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Агресор намагається захопити Україну. Світ не впевнений. А чи вистоять? А чи вдасться українцям перемогти зло? Ми, українці, маємо унікальний дар об'єднатися, безстрашно боронити рідну українську землю, як це завжди робили наші предки. Ми безстрашні, ми незламні, волелюбні та стійкі. Ми готові надихати один одного, аби боронити своє. Ми зупиняємо танки голіруч. Ніхто не боїться окупантів на своїй землі. Світ побачив. Світ отримує відповіді. Світ підтримує.
Найважливіше питання сьогодення – це перемога над агресором. Перемога в нашій великій битві. І кожен має сьогодні задати собі одне питання: що ти можеш зробити для наближення цієї перемоги?
Судова система України, як і весь український незламний народ, згуртувалася, об'єдналася, не злякалася, бо судова система в державі і є той самий народ, ті ж самі українці, незламні, безстрашні та сильні. Голова суду кожного дня на роботі, кожного дня у суді. Вимикається світло, сирени, ворожі ракети, удари. Та ми на місці, ми разом.
Справи захищені, архіви в безпеці. По справам з державною таємницею вчинені всі необхідні дії військового часу. З перших днів війни судді перераховують кошти на допомогу армії. Ми допомагаємо Збройним силам України. Родинам, що втратили свій дім, дітям, які втратили батьків.
Начальник відділу підходить, говорить, там бійці відремонтували автомобіль, а не можуть його забрати, оскільки треба вісімдесят тисяч гривень заплатити за його ремонт, без оплати не віддають. Збираємо, проплачуємо. Так і живемо.
А наші хлопці зі складу суду, помічники та секретарі йдуть до лав Збройних сил захищати та боронити.
Алексеевич, вам привет.
Північний апеляційний господарський суд. Кожного дня на зв'язку та в роботі. Бо ми служимо народу України.
Ми незламні, ми все робимо для перемоги України. Слава Україні!
Все буде Україна!
Все буде Україна!
Слава Збройним силам України!
Все буде Україна!
Ми переможемо і відбудуємо нашу країну.
Все буде Україна!
Все буде Україна! Панове, працюємо далі.
Кожен на своєму фронті, кожен на своїй ділянці роботи, кожен на своєму місці має все робити для наближення нашої перемоги. Ми віримо в єдність українського народу. Ми віримо в незламність героїчних Збройних сил України. Ми віримо в нашу спільну перемогу над російським агресором. Слава Україні!